Нам невідомо, що це за квартира. Тут дуже багато різних політичних символік, різних якихось незрозумілих салонних символік. Тут, тут багато речей. Але вночі, коли все приміщення мали проникнути наші хлопці, наші бійці, вони отримали гарну відсіч. Два бійці, один боєць зараз знаходиться в реанімації, другий лікується на місці перебування дислокації частини.
Що за відсіч?
От.
Хто то був? Що робили?
Нам невідомі ще поки що ці люди. Скажімо так, я поки що не буду про то оголошувати.
А скільки їх було?
От.
Що вони робили?
Їх було тут чотири людини. Що вони тут робили, виходячи з залишків тих речовин, що ми тут вилучили, тих пристроїв, що тут були, я можу наголосити, що тут майже на сто відсотків, що саме тут і збиралися ті пристрої, що потім вибухали в нашому приміщенні. Тобто перший вибух ми почули, але судячи з залишків, ми маємо чекати ще принаймні один вибух. Тобто будемо тим займатися.
Ви в міліцію звертались, якась експертиза тут щодо залишків, щоб е, можна було провести паралелі?
Поки що то наша робота. Ми завершимо власне розслідування, тоді тим буде займатися міліція, якщо до неї буде повернуто довіру.
І- А як зараз? Що, що зараз з тим, е, з тим, що ви знайшли?
Зараз ми то вивчаємо власними силами, власним активом, власними спеціалістами. Я думаю, що
А що було саме знайдено?
пізніше, трошки пізніше ми дамо всю інформацію. Певні хімічні речовини.
Для, ви- для виготовлення вибухівки? Чи для чого?
Так, для для виготовлення, скажімо так, небезпечних е- речовин.
Ви ж можете зараз сказати, що те, що було знайдено, якось е, співвідноситься до, співвідноситься до того, е, що зірвалося потім так?
Я з цього почав. Так, воно дуже схоже.
Дуже схоже по хімічному складу чи.
Так. По хімічному складу. По хімічному складу і по, тим, по тій меті, яка ставилась перед цим пристроєм, перед цією сумішю.
Коли саме е, сьо- сьогодні вночі, наскільки я розумію?
Все вночі, так.
Як вони знайшли цю квартиру? Як?
<clears throat> Слідкували за деякими особами.
Чому?
Всі особи їх сюди привели. Тобто, внаслідок, як, як можна казати, внаслідок оперативної дії.